Поринь у світ історії, розкрий таємниці минулого, твори наше майбутнє. Мрієш про драйвове студентське життя в самому серці країни? Шукаєш якісну освіту європейського рівня? Цікавишся стародавніми знахідками та сучасними відкриттями? Історичний факультет Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини допоможе тобі розкрити себе, знайти втрачені цивілізації, дослідити минуле та впевнено крокувати у майбутнє. Ти зможеш проявити себе та свої таланти, розвинути лідерські якості, знайти своїх однодумців та вірних друзів. Насолоджуйся навчанням, бери участь у археологічних розкопках найбільшого у світі поселення трипільської культури та проходь стажування у кращих фахівців своєї справи в Україні та за кордоном. Професійні викладачі факультету здійснюють підготовку студентів за міжнародними стандартами та в кращих українських традиціях. Запрошуємо тебе на спеціальності: історія та правознавство, історія та географія, історія та археологія, краєзнавчо-туристична робота, історія та археологія, польські студії. Випускники історичного – це освітяни, науковці, державотворці, політики, громадські діячі. Програми подвійного диплому дозволяють паралельне навчання у закладах освіти країн Європейського Союзу. Ти зможеш реалізувати себе в закладах освіти, туристичних фірмах, музейних установах, історико-культурних заповідниках, органах державної влади, мас-медіа та громадських організаціях. Історія – це не про минуле. Історія – це про сучасне. Історія – це про майбутнє. Долучайся до дружньої родини історичного факультету. Твори історію разом із нами.